Пригадайте, де ви народилися, у яких умовах зростали, який шлях довелося пройти, щоб досягнути бажаної мети. Не варто соромитися свого коріння, пишайтеся здатністю творити себе. Немає коротких шляхів до успіху. Щоб досягнути мети, я систематично працювала над удосконаленням hard skills, digital skills і soft skills. Добрий день! Мене звуть Тетяна Бутурлим. Я з Ніжина, міста, що входить до семи чудес України. Моє покликання – трансформувати систему освіти. Ефективно поєднуючи різні ролі філологині, психологині, підприємиці, впроваджую інноваційні підходи до навчання, виховання учнів та учениць в новій українській школі. У своєму житті досягла дуже багато, але ніколи не зупиняюся, упевнено крокую далі, реалізуючи авторські проєкти та поширюючи ідеї серед освітян України. Розмальовую своє життя яскравими фарбами. Уявіть, що президент України призначив учням-ученицям вашого класу ділову зустріч. Він доручив вам виконати завдання глобального характеру. Разом розпочнемо рятувальну операцію нашої планети Укросферус. На свій літальний апарат «Перемога 2023» ми візьмемо позитивне мислення, духовність та віру у свої можливості, а також персонажів, які надихають до змін на краще. Серед них дочка героя, Берегиня, Цвітарінь, Олесь, Наталка Руснак, Петрусь Химоробник, 36,6 котів, Микита Кожум'яка, Запорожці Козари, Іванка, Вася Богданець, Мар'яна, Золотокоса та Хатіко. Знищити зелених чужинців нам допоможуть згуртованість, співпраця та любов до художнього слова. На уроках української літератури ми розвинемо вміння читати з розумінням, висловлювати власну думку, критично мислити, оцінювати ризики, уміння приймати рішення, розв'язувати проблеми, проявляти ініціативність, керувати емоціями та діяти творчо. Чужинці будуть масово дискваліфіковані, якщо ми навчимося любити життя, розвиватимемо свої приховані здібності, проявлятимемо толерантність і креативність. Їм не до вподоби, якщо ми аналізуватимемо свої помилки, ефективно виправлятимемо їх та сіятимемо добро в серцях інших людей.
Зло танутиме на очах, коли ми прочитаємо всі художні твори з української літератури за програмою 5 класу. Творчість 30 письменників – ефективна зброя в боротьбі з темрявою. Також перемогти зелених чужинців нам допоможе участь в літературних проєктах, уміння виразно читати та аналізувати твори, писати есе, дебатувати та виконувати реп-батли.
Я, як дипломована психологиня та сертифікована педагогиня із т'юторськими компетенціями, на уроках української літератури запропоную вам ряд психологічних вправ, які допоможуть полюбити себе та простежити динаміку особистісного росту. Завдання сформульовані таким чином, щоб ви усвідомили типові помилки персонажів та не повторювали їх в реальному житті. Текстуальна робота допоможе проаналізувати власні емоції, відчуття, проаналізувати вчинки та прийняти конструктивні рішення. На моїх заняттях ніколи нудьгувати. Весело, цікаво буде тим, хто давно опустив руки. Онлайн-тести, ігри, квести, інтерактивні аркуші, флеш-картки, чек-листи допоможуть перевірити рівень навчальних досягнень, сформувати цифрові та ряд інших компетентностей. Розвинути вміння аналізувати свою роботу на уроці, рівень сформованості ключових компетентностей. І успіх не забариться.
Ще одним антидотом проти чужинців є чіткий план дій. Разом із вами ми пройдемо цікавий шлях самодосконалення засобами української літератури. І в цьому допоможе чарівна куля, у якій прихована життєва енергія, навчальна мотивація, бажання розвиватися.
Не будемо в крайнощі впадати. Йоу! Дитина в підлітковому віці може вже заробляти. Є! Діджитал навички зумерів та покоління альфа врятують. Право заробляти з 15 років їм подарують. Шалено популярними стануть вони. Ти ж свою конкурентоспроможність дивись, не проспи. Йоу!
А ми на уроках української літератури аналізуватимемо власне я через осмислення духовного світу персонажів. Будемо радіти найменшим досягненням кожного та кожної із вас. Остаточно знищимо зелених чужинців з допомогою онлайн-сервісів. А в моїй чарівній скриньці їх надзвичайно багато. Genially, WordWall, Bambaz, ClassTime, Kahoot, Quizizz, Quizlet та багато інших. На уроках української літератури ви будете не лише виконувати цікаві ігри, тести, квести, а й самостійно навчитеся створювати онлайн-вправи. Темний світ не співпрацює з самоаналізом. Зелені чужинці не вміють мислити критично, усвідомлювати допущені помилки. Ви готові до таємної операції? Якщо так, то запрошую у захопливий світ художнього слова.